Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцяте липня, субота, Рівненський автобазар у повному розгарі. Бачите, базар трошки якби е, не повністю наповнений, автомобіль трошки менше. Як завжди, буде огляд легкових автомобілів, а саме сьогодні буде кросоверів, невеличкий такий огляд. Не забуваємо лайкати та підписуватися на канал. А також для всіх приємна новина: відкрився новий сайт R V Avto крапка com крапка U A, де ви можете не тільки оглянути різноманітні автомобілі, а подати оголошення про продаж свого легкового автомобіля безкоштовно. І надалі буде безкоштовно. Всім приємного перегляду. І так, поїхали. Ось такий білий красавчик Мерседесик тринадцятого року. Вартість у нього складає дев'ятнадцять тисяч п'ятсот з трьохлітровим дизельним двигуном та пробігом триста шістнадцять тисяч. Контактний номер нуль шістдесят сім триста вісімдесят два сорок вісім нуль три. По бокам бачите підножки такі. Шкіряний салон світленький. Люк є. Салон в ідеальному стані. Автомобіль без коцок. Ну, такий, як має бути Мерседес. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Ford Edge на постійному обліку в чорному кольорі. Двохлітровий EcoBoost, автомат, двісті сорок п'ять кінських сил, двохлітровий бензиновий двигун. Вартість дев'ятнадцять п'ятсот. Авто в хорошому стані. Куплене на аукціоні в США. Контактний номер нуль шістдесят вісім сімсот п'ятдесят вісім шістдесят шість шістдесят шість. Олександр. Вартість автомобіля складає дев'ятнадцять тисяч п'ятсот. Ось такий автомобіль з Америки. Шкіряний салон. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Екоспорт. двадцять перший рік, вартість чотирнадцять триста. Двохлітровий бензиновий двигун. двадцять тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто шість дев'ятсот п'ятдесят три дев'яносто дев'ять п'ятдесят три. Це ось такий хундайчик дві тисячі двадцять третього року, електро, за ціною двадцять одна тисяча п'ятсот, десять тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят вісім нуль тридцять шість сімдесят сім дев'яносто сім. Тряпяний салон, стан нового автомобіля.
За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Touareg R-Line, трьохлітровий дизельний двигун, R-Line, пробіг сто двадцять дві тисячі, вартість тридцять п'ять тисяч. Контактний номер, а де та бумажка? Бумажку подвинути? Так, номер телефону нуль дев'яносто вісім дев'ятсот шістдесят дев'ять вісімдесят шість десять. Ось такий Touareg. Audi вісімнадцятого року к'ю сім з автоматичною коробкою передач з пробігом сто вісімдесят дев'ять тисяч. Вартість сорок чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто шість дев'яносто вісім шістсот десять. Ось така к'ю сім. Ось такий кросовер одинадцятого року Mercedes з пробігом двісті вісімдесят чотири тисячі та вартістю п'ятнадцять триста. два і два дизель, двісті вісімдесят чотири тисячі пробігу. Контактний номер нуль шістдесят вісім нуль сім нуль тридцять шість сімдесят сім дев'яносто сім. Комбінований салон, автоматична коробка передач. І це в нас Mercedes ес ер ві. До речі, дуже популярний автомобіль, бо, скажімо так, як кажуть, купляють саме найбільше Honda, Toyota. Це у нас п'ятнадцятий рік, газ, бензин, вартість чотирнадцять триста. На жаль, телефону немає. Я думаю, це що Мерседеса нуль шістдесят вісім нуль тридцять шість сімдесят сім дев'яносто сім. Поруч стоять два автомобілі, тому, думаю, власник один. Audi к'ю п'ять за ціною тринадцять з половиною. Двохлітровий е, двигун бензиновий, восьмиступінчатий автомат, п'ятнадцятий рік. Контактний номер нуль дев'яносто сім двісті дев'яносто сорок п'ять п'ятдесят два. Світлий салон. Ось такий автомобіль. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. к'ю п'ять в білому кольорі, з п'ятнадцятий рік, з двохлітровим бензиновим двигуном, вартістю тринадцять тисяч сімсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім двісті дев'яносто сорок п'ять п'ятдесят два. Восьмиступінчатий автомат. Шкіряний салон. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. десятого року, двохлітровий бензиновий двигун, сто сімдесят вісім тисяч пробігу. І хто шукає до десяти тисяч, ось такий якраз автомобіль дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто сім двісті дев'яносто сорок п'ять п'ятдесят два.
Комбінований салон з тканиною мультикермо, сенсорний магнітофон, автоматична коробка передач та багато іншого. Кого цікаво, телефонуємо до власника. Sorento. Дуже популярні автомобілі і продаваємо за рахунок свого двигуна, вони вихажують і практичний на цепі. двісті десять тисяч пробігу, два і два, сто дев'яносто кінських сил, дизель. Контактний номер нуль дев'яносто вісім сорок чотири дев'яносто сім дев'ятсот п'ятдесят чотири. Kia Sorento сімнадцять шістсот. Серебрястий Kia Sorento дві тисячі чотирнадцятий рік за ціною сімнадцять сімсот. Повний привід. два і два, сто дев'яносто кінських сил. сто вісімдесят одна тисяча пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто вісім сорок чотири дев'яносто сім дев'ятсот п'ятдесят чотири. Маздочка продається шістнадцятого року за ціною п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят з два і два дизельним двигуном. сто шістдесят вісім тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят вісім сімсот вісім вісімнадцять вісімнадцять. Комбінований салон, механічна коробка передач. Електроавтомобіль Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року за ціною сімнадцять триста, шістдесят чотири кіловати, двісті чотири кінських сил, нова батарея двадцять другого року, сто одна тисяча пробігу. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять два дев'яносто три вісімдесят шість. Продається на Рівненському авторинку. Kona дві тисячі двадцятий рік за ціною двадцять одна п'ятсот, шістдесят чотири кіловати з пробігом тридцять чотири тисячі пробігу, двісті чотири кінських сил. двадцять одна п'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять два дев'яносто три вісімдесят шість. Автоматична коробка передач. Кашкай дві тисячі одинадцятий рік з двісті сім тисяч пробігу, один і п'ять дизель за ціною десять тисяч триста. Контактний номер нуль шістдесят вісім сімсот вісім вісімнадцять вісімнадцять. Механічна коробка передач. Кого цікавий такий автомобіль, телефоную до власника. Kia Sorento одинадцятого року за ціною чотирнадцять двісті в чорному кольорі з автоматичною коробкою передач. двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, контактний номер нуль шістдесят шість нуль п'ятдесят дев'ять сімдесят сімнадцять. Шкіряний салон, мультикермо. Ось збережений салончик.
Панорама. Кому цікаво, телефонуємо до власника. к'ю п'ять, сріблястий, за ціною п'ятнадцять дев'ятсот, дві тисячі чотирнадцятий рік. Контактний номер нуль дев'яносто сім двісті п'ятдесят чотири двадцять дев'ять сімдесят. Американський кросовер чотирнадцятого сімнадцятого року за ціною двадцять чотири тисячі з об'ємом двигуна три і шість, двісті двадцять кінських сил, бензин. джі ес ем, Ака-, Акадія, вісімдесят три тисячі пробігу, контактний номер нуль дев'яносто три сорок п'ять сімдесят два дев'ятсот сімдесят чотири. Безключовий доступ, білий перламутр, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Ось такий кросовер продається на постійному обліку. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Мурано продається, гібрид, шістнадцятий сімнадцятий рік, на постійному обліку за ціною дев'ятнадцять дев'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят шістдесят вісім триста тридцять три нуль чотири. Весь фарш. Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Пропонує свіже надходження. Це Kia Sorento. дві тисячі одинадцятий рік покупка з самим надійним практичним двигуном два і два дизель та механічною коробкою передач. Спереді ми бачимо протитуманні фари, легкосплавні диски, хороша літня гума, відсотків шістдесят, задні відсотків вісімдесят, повний привід. Хромовані ручечки, електрозеркала, електропідйомники, мікроліфт сидінь, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, все працює, все як має бути, світленький, акуратненький потолочок, сто дев'яносто шість пробігу, є парктроніки перед та зад, прицепний пристрій, а саме основне, автомобіль семимісний. І покажемо вам серце автомобіля. Чиста робота двигуна, ніде нічого не капає. Автомобіль щойно з-за кордону. Можливий розрахунок готівковий та безготівковий. Можливий е, продаж автомобіля в кредит, в роз-, як кажуть, в розсрочку. І можлива доставка цього автомобіля прямо до вас до, додому, до хати. Ви бажа-, ви переживаєте, що кругом блокпости. Е, є в нас така послуга, ми можемо автомобіль вам про-, доставити прямо додому. Ви пере-, ви перечислили кошти, Перевірили автомобіль і ми вам доставили його прямо додому. Всім приємного дня, до перемоги. Підписуйтесь на нас постійно різноманітні автомобілі. Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Пропонує свіже надходження Hyundai ай ікс тридцять п'ять з самим надійним практичним двигуном один і сім дизель в чорному кольорі, хромовані вставочки, легкосплавні диски, двісті двадцять п'ять на шістдесят на сімнадцять гума, комбінований салон, мікроліфт сидінь, двохзонний клімат-контроль, механічна коробка передач. По стану автомобіль не затертий, не зачуханий. Стан просто нового автомобіля. А саме головне, свіжопригнаний. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Е, зараз ми цей автомобіль вам заведемо. Послухайте, як він заводиться. Так, заводимо. Ставимо нейтралочку. Завівся автомобіль. Опускаємо вікна. Відкриваємо підкапотне. Чисто, гарно працює. Ніяких нарікань немає. Можливий продаж, можливий обмін. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'яносто вісім сімдесят три. Є постійно різноманітні варі-, варіанти, різноманітні автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги!